Херсон знову здригається від вибухів. Про це пишуть місцеві жителі у соціальних мережах. Місцева влада каже, що місто нині під щільним вогнем окупантів. Через обстріл там почалась пожежа. Повідомляють також про вибухи в Антонівці та е, Костогризовому. Місцеві припускають, що гатили з Голої Пристані. Ну і варто підкреслити, що нині у регіоні повітряна тривога не оголошена, але знову ж таки будьте пильні. Як тільки почуєте відповідні сигнали, будь ласка, йдіть в укриття цивільного захисту.
Ярослав Янушевич долучається до нас, голова Херсонської обласної військової адміністрації. Пане Ярославе, вітаємо. Чи ви зараз в укритті?
Наші вітання.
Вітаю, слава Україні.
Героям
Я зараз
Героям слава.
слава і всім тим людям, які наближають нашу перемогу, слава теж. То ви в укритті нині?
Ні, зараз я не в укритті.
Давайте проговоримо про ситуацію, яка зараз в регіоні, що відбувається в тих населених пунктах, які все частіше з'являються в інформаційних стрічках. Чи направду і звідки окупанти готуються, як це, отрицательно відступити, чи наступити, чи як це, <laughs> зникнути?
Ну, я думаю, що за коментарями стосовно того, коли і куди будуть е, відступати, відступати наш ворог, краще звертатися до наших Збройних сил України. Вони можуть прокоментувати це професійно, і лише їм відомо, коли і як це буде відбуватися. А те, що стосується самої Херсонщини, то ми повинні розуміти, що, на жаль, багато населених пунктів на Херсонщині знаходиться на сьогоднішній день під щільним вогнем. Пов'язано це з тим, що історично міста і населені пункти будувались саме біля річки. І, відповідно, на сьогоднішній день це грає на руку ворогу. Вони продовжують обстрілювати Херсонщину. За минулу добу вони обстріляли сорок два рази, били з артилерії, з реактивних систем залпового вогню, мінометів, танків. Також по області було задано і ракетного удару. Від ворожих ударів знову потерпав обласний центр. Окупанти обстріляли об'єкт критичної інфраструктури, там освітній заклад, будівлю Херсонської обласної державної адміністрації, приватні та багатоквартирні будинки. За минулу добу у нас через атаки російських терористів загинуло двоє людей і ще було поранено троє жителів. Сьогодні також вони продовжили атакувати Херсонщину під масовим ворожим вогнем з градів було село Гаврилівка Новоолександрівської тергромади, і вони пошкодили в цьому <clears throat> населеному пункті там школу, училище, сільраду, амбулаторію, будинок культури. Вони вкотре атакували виключно цивільну інфраструктуру. Лише, на щастя, цього разу через цю атаку жертв серед цивільного населення не було. Взагалі, внаслідок російського обстрілу обвалився будинок у Дніпровському районі міста Херсона. Сьогодні дістав поранення там шістдесятирічний чоловік. Ну і буквально ввечері росіяни обстріляли мікрорайон Острів в Херсоні, пошкоджено об'єкт інфраструктури. Загалом сьогодні російські окупанти вбили на Херсонщині одну людину і п'ятьох поранили.
Пане Ярославе, після деокупації правобережжя Херсонщини центральна влада і представники оперативного командування «Південь» казали, зверталися до місцевих мешканців з проханням виїхати у тимчасово виїхати у більш, більш безпечні населені пункти, зважаючи на те, що ворог буде обстрілювати правобережжя. Зрозуміло вже, яка кількість людей цією порадою скористались і тимчасово покинули Херсонщину?
Ну, ви ж розумієте, що ситуація прямо прямо пропорційна <clears throat> обстрілу. І якщо в перший тиждень після звільнення правобережжя ми бачили те, що ну, майже не було цих обстрілів, окупант фактично відкатився від річки, вони переформатували свої порядки, свої позиції, то згодом вони почали вже прицільно, обережно підбиратися знову до ріки з тим, щоб піддавати постійному нагнітанню страху на цивільних жителів Херсонщини. І те, що було пропонувалось командуванням, то, з чим постійно звертається центральна влада в Україні, то, з чим постійно звертаюся я, це дійсно пропозиція евакуюватись. Ми надаємо таку можливість, і я тут звертаюся до всіх людей, які не відчувають себе в небезпеці і хотіли би переїхати до інших регіонів, більш безпечних регіонів. Тим більше така можливість є. Ми супроводжуємо таких людей і можливість їхати як потягом, так і автобусами. Більше того, наші колеги зустрічають в місті прибуття, обов'язково розселяють, допомагають з реєстрацією, всіми іншими питаннями. Тому дійсно я би пропонував би всім тим, хто відчуває себе незахищеним, їхати тимчасово в інші більш безпечні регіони. Кількість людей зараз, звісно, зростає. За останній тиждень, ну, близько тисячі двохсот людей скористались лише офіційною евакуацією, тою, якою, в якій допомагає Херсонська обласна військова адміністрація, міська військова адміністрація. <clears throat> Крім цього, ми повинні розуміти, що люди ще й виїжджають із самотужки власним автотранспортом і таке інше.
За вашу інформацію, що відбувається в Каховці і в Новій Каховці, можете розказати?
Все, що відбувається на тимчасово окупованій території, повинні коментувати виключно наші військові.
А, ну, <laughs> я зрозуміла вашу позицію. Скажіть, власне, ще тоді про колаборантів або про тих затриманих, я не знаю, чи вони колаборанти, чи вони підозрювані, а, тих, кого а, затримали зараз, двоє співробітників СІЗО. Про що мова і в чому підозрюють?
Ну, за подробицями я також пропонував би звернутися до наших органів прокуратури Служби безпеки України.
Ми зрозуміли, пане Ярославе, ви нам все тримаєте в секреті.
України, да. Я, я, я з задоволенням можу, можу доповісти вам а, про ту роботу, яку робить обласна військова адміністрація.
Е, почули.
І, да, і е, якщо, якщо Говорити саме про неї, то наше завдання, яке було поставлено президентом України, це повернути людей до звичайного, нормального е, життя. І в цьому контексті ми на сьогоднішній день ми максимально е, орієнтовані на те, щоб повернути електроенергію до людей, повернути тепло, повернути водопостачання, водовідведення, а також забезпечити всіма базовими послугами.